Доброго дня, шановні колеги! Вас вітає вчитель математики та фізики Непомняща Іванна Олександрівна. Загальні відомості. Спеціальність: викладач математики, фізики та інформатики. Кваліфікація: спеціаліст, посада вчитель математики та фізики. На уроці використовую інформаційно-комунікативні технології, технології креативного мислення, кейс-технології, здоров'я-зберігаючі технології, ігрові технології та проєктні технології. Користуюсь також технологіями дистанційного навчання, такими як Всеосвіта, Google Форми, Mentimeter, Kahoot, Matific, Learning Apps, Genially, GeoGebra та багато інших технологій, які я використовую в своїй роботі. У житті бувають ситуації, коли онлайн-урок провести неможливо, відповідно з тієї або ж іншої причини. Пропоную розглянути мій метод вирішення цієї проблеми за допомогою платформи Genially, створивши онлайн-урок в одній картинці, у якій присутні активні символи, які відповідають певним діям уроку. Розглянемо приклад. Урок восьмого класу фізики, теплова дія струму, закон Джоуля Ленца. Бачимо активні символи. Це символ один, два, три, чотири та так далі. Символ один при натисканні бачимо текст. Це є актуалізація. Символ номер два. Перегляньмо онлайн-урок, ви бачите. Натискаючи на ось це посилання, відповідно, ми переходимо там до інших технологій дистанційних, які можуть надати нам перегляд онлайн-уроку. Номер три. Конспект учня. При натисненні ми побачимо конспект. Номер чотири. Фізкульт-хвилинка. Наступний символ – розв'язування задач. При натисненні на цей символ ми можемо переглянути розв'язок задач. Наступний символ – символ YouTube. В цьому символі підібрані цікаві відео, дослідів, експериментів, з'єднані в єдиний плейліст до нашої теми. Завдання. Наступне символ. Домашнє завдання – це тестування, ну і так далі. Наступний останній символ – це символ рефлексії. Сподіваюсь, вам сподобалась моя розробка. Дякую за увагу!